Почуваю себе як вдома, <laughs> серед рідних, їй Богу. Мене звати Валентина, років шістдесят три. Звернулася з приводу заміни суглоба кульшового. Це вже другий суглоб. Я терпіла біль чотири роки, ходила з біллю, ну, почалася війна, думала, закінчиться війна і зроблю операцію. Ну, бачу, що <laughs> не можу вже терпіти, то звернулася до лікаря. Дуже рада, що все вже звершилося і закінчилося. Пройшло дуже добре, да, вже завтра на виписку, сподіваюся.
Який день після операції?
П'ятий.
Коли ви почали вставати і наступати на ногу?
На другий день. Ну, прекрасно почуваю, ну, вже бігаю, звісно, з мильницями, але ж дуже гарно себе відчуваю. Були трошки, але ну, все пройшло так швидко. Я <laughs> проснулася вже, коли мені сказали, їдемо в палату. Це було дуже чудово. Дуже сподобалась операційна така гарна, ну, персонал такий привітний, чудовий, професійний. Мені все сподобалося, <laughs> все. Ну, ну, взагалі ніяких зауважень взагалі немає. Ну, чудово. П'ятий день. Нема тої болі, що турбувала.